Российские военные накануне отразили массированную атаку на Крымский мост десятью ракетами «Атакмс», рассказал Белоусов.
Олимпийское...
Там рекламные бюджеты Такие.
Все, я понял. То есть вы предлагаете олимпийское перемирие. То есть до окончания Олимпиады по Франции не бьем.
Нет.
Нет?
Я предлагаю долбануть и Олимпиаду провести у нас.
А, вот так вот.
Только знаете, я против чего? Чтобы они заставляли русских учительниц в Павлодаре извиняться, когда те говорят, что это русские построили этот город. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата – это город верный. Наша русская крепость казачья.
Это невероятная история якута, ветерана боевых действий и участника СВО Дулуустана Иванова. Его путь в крещение и православие начался на пороге жизни и смерти.
Справедливизация, о которой мы много раз с тобой говорили, она наконец-то наступает. Наше государство уже впрямую приступило к перенастройке налоговой системы.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий розбір російської пропаганди, їхньої кринжатини і, звісно, болю і страждань. А сьогодні їх, як ніколи, багато. Ви не забувайте на старті нашої програми обов'язково лишати свою вподобайку для поширення всієї зібраної інформації і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І не забувайте, що хто ще не задонатив, а навіть якщо вже задонатили, то не бійтеся і не відмовляйте собі задонатити удруге на автівку для тридцять шостої бригади морської піхоти. Нагадую, що ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на авто для бійців, які зараз перебувають на Харківському напрямку. Понад сто сорок тисяч вже є, але маємо завершити цей збір. Ну і поки ви донатите, я вам розповідаю про найголовніше, а посилання на збір у нас, як завжди, в описі. Сьогодні вранці дрони долетіли до Татарстану, а я вам одразу хочу сказати, що це не дуже близько до нас. Жителі Казані із радісними коментарями зустрічають гостей із України. Російські ЗМІ одразу пишуть, що вибухи чули в районі заводу одного з їхніх місцевих, ну а представ... працівників заводу негайно евакуювали. Через атаку безпілотників аеропорти у Татарстані тимчасово не приймали та не відправляли літачки.
Беспилотник летит в сторону Оргсинта. Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите. А? Смотри, уже летит. Смотрите, что, я не знаю, что будет. Вот с той стороны, получается, летел. Он летит. Смотрите, что. Деревня Воронина.
Ну, а Генштаб повідомив про удар ракетами «Нептун». Пам'ятаєте ці славно відомі українські ракети по нафтовому терміналу порту Кавказ на паро... та ще й паромній переправі, що в Краснодарському краї. Це удар по військовій логістиці ворога. Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи в місцях прицілення. Точність ураження цілей дорозвідується, отак кажуть в нашому Генштабі. Ну і окрім того, ударні безпілотники Сил оборони уразили ще один нафтотермінал на території Краснодарського краю.
І нейтральні мову того всі і люди
Як ви знаєте, всі наші програми побудовані винятково на відеодоказах. Ми ніколи не беремо і не розповідаємо, не переповідаємо інформацію, яка не має відео або фото підтверджень, для того, щоб ви точно знали, що це відбувалося. Але офіційна російська пропаганда геть спокійна, прям не червоніючи, вони так кажуть, що скрізь перемагають, і все, абсолютно все, що до них летить, збивають. Наприклад, ми вчора показували відео роботи гурівських безпілотників і підтоплення тунця. Ну а сьогодні Ольга Скабєєва так спокійно виходить і каже, що все збили в акваторії Чорного моря. Наступ росіян на Харківщині захлинувся і зупинився. А Скабєєва каже, ми контролюємо, ми освободили Волчанськ. Як так, спитаєте ви? Та все тому, що тільки в нас повна і тотальна доступність інформації, обговорення дій армії, влади, військових. В Росії ж головний окоп знаходиться у Москві. І саме з нього вони і відстрілюються від правди.
Начинаем со срочных новостей. Министр обороны России Андрей Белоусов только что заявил, что В С У в мае потеряли более тридцати пяти тысяч солдат и свыше двухсот девяноста танков и боевых бронированных машин, в том числе четыре американских «Абрамса». Российские военные накануне отразили массированную атаку на Крымский мост десятью ракетами «Атакмс», рассказал Белоусов. Под контроль российской армии в двадцать четвёртом году перешло восемьсот восемьдесят квадратных километров территории. В Харьковской области В С У отступили уже на девять километров назад, и движение российской армии продолжается. Эти кадры южнее окраины Волчанска.
Сняты, где теперь теснятся последние подразделения ВСУ. Все контратаки украинцев при этом здесь провалились. И, как можно заметить на видео, положение у ВСУшников безрадостное. Но Зеленский и его генералы приказали своим удерживать город любой ценой. Ну, то есть попросту хоронят свои лучшие резервы.
Ні, ну якщо в нас втрати по тридцять п'ять тисяч, то, здається, ми можемо буквально мільйонами і мільйонами штопати десь в три де-принтері. Де вони беруть? Якщо порахувати всі наші втрати, які сказав попередній міністр оборони, сьогоднішній, то в нас не сорок два мільйони українців на старт повномасштабного вторгнення, та в нас під двісті. Ну і, звісно, я вже мовчу про кількість техніки, яка знищується. Пам'ятаєте, як багато говорили про те, що «О, Боже, прийде цей технократ Білоусов, новий міністр, геть інший». А потім він просто бере старі нотатки Шойгу і їх тотально повторює. Але, до речі, в Криму русським мальчикам дістається не тільки від сил оборони, не тільки від наших безпілотників чи ракет. Вони там непогано і себе самі обнулюють і скорочують свою чисельність. Стало відомо про те, що на набережній у тимчасово окупованій Алушті в Криму якийсь місцевий мешканець вбив ножем одразу, одразу двох російських військових. Притом один ліквідований окупант із Владикавказа, а другий з Ростову-на-Дону. Звісно, росіянчики стверджують, що це, ні, що це був звичайнісінький побутовий конфлікт і заперечують будь-які ідеологічні мотиви ліквідації цих солдатів. А нам та й з вами, нам тупо наплювати, через що вони крамсають одне одного. Давайте більше, давайте краще, ми вболіваємо за всі команди одразу.
Смотри, двухсотый один. Зарезали пацанов. Пиздец. Вон второй еще. Два двести. Вот, Макс, смотри.
Та от так такі дивовижні часи настали на півострові Крим. Ну і всім тим, хто, до речі, мріє про швидкий мир і хоче скорішого зак- закінчення війни в Україні, при тому хочуть будь-якою ціною, бо якщо ж тут закінчиться, вже все буде абсолютно спокійно. Саме таким своє вітання передає віце-спікер Держдуми та пропагандист Петр Толстой, який вже погрожує Казахстану та-та Алмата наш. На думку російського шовініста, в Казахстані розквітає така собі національна міфологія з приводу своєї незалежності. І йде відбудова якоїсь казахської держави. Нічого собі! Виявляється, окрім Росії, ще хтось наважується будувати національну державу. Казахстан, да как вы посмели, не спросив разрешения у Росії. І там теж, звісно, підіймається питання російської мови. Але для нас головне у цьому пропагандистському спічі лише одне.
Навіть Толстой відчуває, що на кону доля Росії. І ця доля, до речі, залежить не, не від них, ні, а від нас із вами, друзі. Здамося ми чи зможемо перемогти?
Конфликта получается прям мир, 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 да? То есть, если мы закрываем тему Украины, то есть у нас больше никаких нет.
Нет, у нас проблем-то масса. Просто все ждут, чем закончится тема Украины. Наблюдают. И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь повнимательнее.
Нет, я знаю Казахстан, я объездил вообще все С Н Г очень подробно.
Ну, тем более.
Я знаю, да. Но это же обычное, ну, как бы, э, так зреют национальные государства.
Да-да, только знаете, я против чего? Чтобы они заставляли русских учительниц в Павлодаре извиняться, когда те говорят, что это русские построили этот город. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата – это город верный, наша русская крепость казачья.
Они...
И вот эта вот история, она важна для национального самосознания. А выдумывать историю не надо для того, чтобы отделиться от России, отмежеваться. И даже если ты продал всю землю Китаю, а все недра англичанам, все равно не надо. Надо быть с соседями в хороших отношениях.
То есть все-таки, чтобы у них была некая осторожность, чтобы они понимали, что, в общем-то, повторять украинских ошибок не надо.
Но мы их спасли.
И если, если будет все наоборот с украинским вопросом, если там, не, не дай бог, то Россия проиграет, то в этом случае у них такого сдерживающего фактора не будет. Я, я правильно понимаю?
Если Россия, если Россия проиграет, не будет России. Поэтому никакого фактора не будет. А что касается Казахстана, то президент Путин, так сказать, помог преодолеть им очень сложный период, когда войска О Д К Б туда были введены.
Россия часто проигрывала, и ничего сохранялось.
А? Что?
Россия проигрывала и сохранялась. Ну, исторически даже было, и при Мамае еще, там при...
Нет-нет, а здесь ставки-то выше, чем при Мамае. Тут как бы дань придется платить долго Золотой Орде в лице наших американских и европейских партнеров, поэтому не надо иллюзий.
Не, нет, я просто как само, само государство. Вы же говорите о самом государстве.
Та відчувають рашики, що запахло смаженим. І тому є свої дуже чіткі і навіть прості пояснення. Тут така справа. Західні медіа від раночку пишуть, що буквально в лічені години чи дні Україна може таки застосувати західне, тобто у тому числі і американське озброєння по території Російської Федерації. Бо Джо, той що Байден, таки дав нам усну згоду. Там є свої якісь обмеження і, звісно, но, але, проте, зате, але байдуже. До нього це зробило вже тринадцять країн, головних донорів сил оборони. Тож я можу собі тільки уявити, а вам, саме вам, підписникам і глядачам YouTube каналу Курбанова Live, позаздрити, який же буде в нас яскравий і феєричний випуск вже у понеділок, коли по ним полетить.
С территории Польши и Румынии сбивать российские ракеты. Сначала Расмуссен предложил, потом Зеленский это поддержал. Ну, так, да, да, ну так, значит, и Россия тоже, опять-таки, Макрон нам сказал, дал добро на все это.
Два выдающихся ракетчика.
И вы знаете, когда я сейчас смотрю на то...
А нам надо аккуратнее.
Почему?
Ну, долбанем, и Олимпиады не будет.
Ну, там, вы знаете, так что, так что олимпийской...
Там просто огорчатся спонсоры. Там рекламные бюджеты такие.
Все, я понял. То есть вы предлагаете олимпийское перемирие. То есть до окончания Олимпиады по Франции не бьем.
Нет.
Нет?
Я предлагаю долбануть и Олимпиаду провести у нас.
А, вот так вот.
Люди, які навалюються кожного дня. Пропагандисти, які стільки всього вже зробили і наговорили за ті десять років, легко кажуть про Олімпіаду у Росії. І в мене загалом, в цілому, завжди питання виникає, що? Що вони вживають? Що нюхають, п'ють, що їх оточує? Але, як виявилось, ви навіть не уявляєте, які ми, саме Україна, цікава країна. Ми торгуємо людьми, дітьми, жінками, органами, наркотиками. І, звісно ж, маємо розгалуджену мережу біолабораторій, що виготовляють біозброю. То що, ви теж себе тепер питаєте, і де ви були всі ці вісім років? І чому ми не в долі і не в темі? Цікаво, а якщо американська зброя, про яку я вище розповідала, вб'є американця, дуже конкретного, це вважається громадянською війною чи напад НАТО на НАТО? Як би це пояснили самі пропагандисти після чогось такого, що вони вживають? Ну а поки тим часом Путін нагороджує орденом дружби другорядного актора провальних бойовиків Стівена Сігала, який за три рублі став росіянином і якому, судячи з усього, сам Кісільов писав історичну промову.
Война, в которую мы сейчас вовлечены, была развязана и финансируется Западом и уже затронула весь мир. Это война добра и зла. Все регионы, все страны и все народы должны объединиться вместо того, чтобы поддаваться контролю и одурачиванию со стороны этого монстра в лице лживой прессы. Мы должны способствовать просвещению тех, кто не видит, что происходит на самом деле.
Before the special operation, Ukraine was known for human trafficking, organ trafficking, narco trafficking, child sex trafficking, biomed- biochemical warfare labs, fascism, and Nazism. And these are the things that we still try to make them our brothers. And these are all poisons that can affect the entire world, not just us. Many people say we are facing an existential threat by all these conditions. But actually, the whole world is at risk of becoming dangerously close to entering into World War Three. We are facing the same monster trying to devour, conquer, and control the world through lies, disinformation, and manipulation.
До начала СВО Украина была известна торговлей людьми, торговлей органами, наркотрафиком, сексуальной эксплуатацией детей, биохимическими лабораториями, фашизмом и нацизмом. Это яды, которые могут отравить весь мир, не только нас. Многие говорят, что эти вызовы представляют собой экзистенциальную угрозу. Но на самом деле весь мир находится в опасной близости к Третьей мировой войне. Мы сталкиваемся с тем же монстром, который жаждет поглотить, победить и взять под контроль весь мир посредством лжи, дезинформации и манипуляции.
Так, знаєте, ще півроку рік послухати російську пропаганду їхніх придворних і можна трошки зазнатися, бо так вони розповідають про нас, про наші можливості, зв'язки, все, що ми робили, як в якийсь момент починаєш замислюватись, а чи ти не особливий. До речі, утримувати придворних блазнів Кремлю, всю їхню пропагандистську рать і тим паче всю військову орду – це задоволення, я вам скажу, не із дешевих. І однієї нафти і газу тут достатньо не буде. Тож Росія, яка публічно відкидає наслідки війни і каже про те, що санкції не діють та ізоляція, що все це вони тільки багатіють, заявили про раптове підвищення податків. Будуть ще і ще щипати того золотого гусака, що несе Путіну, воєнному злочинцю, яйця, тобто недорогих росіян, в яких виделка рішень все звужується і звужується. Хочеш жити в Росії, лишатися там, тож тепер. Аби там вижити, треба або покласти зуби на полку і затягнути пояси до втрати свідомості, або піти на СВО за довгим рублем і померти в українському чорноземі.
Если к нашим баранам, я рада поздравить все, всю разумную <laughs> часть бизнеса, работающих людей и вообще наш народ с тем, что справедливизация, о которой мы много раз с тобой говорили, она наконец-то наступает. Наше государство уже впрямую приступило к перенастройке налоговой системы, о которой мы говорили давным-давно. Я, правда, говорила про налог на роскошь, но дифференцированный налог на доходы — это в каком-то смысле так и есть. Радует, что это не коснется девяноста семи процентов нашего населения. девяносто семь процентов людей у нас в стране не почувствуют и не будут платить больше налогов. Более того, значительная часть из них, семьи с детьми, будут платить меньше налогов, а точнее в конце года будут получать такой <laughs> новогодний, видимо, бонус, им будут возвращаться частично выплаченные ими налоги.
Чи чули ви коли-небудь, щоб десь у світі працювала така система? дев'яносто сім відсотків податки не платять і три відсотки податки платять. Річ в тім, що зазвичай в путінській Росії ті, хто багаті і найбагатші, це його оточення, вони ні за що не платять, вони все отримують просто так. А скидаються якраз недорогі росіяни. Ба більше! Я нагадаю, як сам Путін колись давним-давно говорив, що ніколи не буде підійматися пенсійний вік. Аж раптом бац! І настала пенсійна реформа. Я вже мовчу про те, що не буде війни, мобілізації. Тож, власне, ми знаємо ж з вами чудово, чого вартує слово Маргарити Сімонян. І ми, друзі, на завершення сьогоднішнього випуску маємо продовження моєї улюбленої історії цього тижня про воскресіння китайця. Пам'ятаєте, що воював за Росію в Україні, помер і воскрес. Так от, китаєць виявився звичайнісіньким якутом, ну і все логічно, ну який там русський поп буде розбиратися у походженні. Вузькі очі, вузькі очі, китаєць. І не воскрес, а просто пережив клінічну смерть. Ну а далі все класично. І скрепи, і війна. От тільки чомусь їх руський бог злочинця, що прийшов вбивати мирних українців на нашій території, із коляски так і не підняв.
Типа короны или что-то белое было, здесь крестик, и вся одежда, короче, белая вот это.
И он мне рассказал там свою историю, да, как это можно сказать, воскресение из мертвых.
И зашел человек в одеянии, шапка была, говорит, и на шапке крест, большой золотой крест.
Мне рассказали, что даже медсестра там в обморок упала, когда он пришел в себя, а была в обморок.
Это невероятная история якута, ветерана боевых действий и участника СВО Дулуустана Иванова. Его путь в крещение и православие начался на пороге жизни и смерти. После тяжелого ранения боец умер от потери крови на операционном столе. В момент клинической смерти, когда и врачи, и медсестры были убеждены, что он мертв, у Джуса произошла судьбоносная встреча.
Чи можна мені жартувати про те, що просто він вузькоглазий і тому сплутав лікаря у білому халаті із кимось із божеств? Можливо, ні, тому що про якутів, про росіян в принципі немає ані бажання, ані сенсу жартувати. Ми з вами все чудово знаємо про них. І та, з одного боку, хтось скаже, хм, як шкода, що не здох. А я скажу, добре, що не здох. Бо він все життя буде мучитись, страждати, він завжди буде на цій колясці, нагадувати іншим про те, що вони наробили, і сам, звісно, спокутувати свою провину. Але пробаченим не буде ніколи.
Тож, друзі, не знаю, за що ви вболіваєте, за смерть чи за каліцтво, мені особисто байдуже. Головне, щоб ми продовжували нищити російську орду. Не забувайте задонатити на автівку для тридцять шостої бригади морської піхоти. Це украй важливо. Обов'язково коментуйте почуте і побачене. Звісно, лишайте нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Ну і підписуйтесь. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!